ChatGPT.
Chat GPT is
Chat GPT.
Chat GPT.
Chat GPT.
Chat GPT.
Chat GPT.
Chat GPT.
ChatGPT. Так, ми теж знімаємо про нього ролик, так би мовити, застрибуємо в останній вагон. Але я впевнений, що не всі ще розуміються, що це за мать така штука. Коли твоя мама спитає тебе, що таке chatgpt, а ти не зможеш їй відповісти, ну, суши весла. Ви щось чули про дифузію інновацій? Це така група людей, яка комунікує з продуктом чи послугою, і вона відображається в таких сегментах, як новатори, ранні послідовники, рання більшість, пізня більшість і наздоганяючі. Зараз з чатом GPT, мені здається, ми десь тут. Але якщо ти намагаєшся зараз проігнорити цей ролик, то ти будеш десь тут, чувак. А поки втулив вподобайку, потренуй моторику рук, це корисно. Маленька ремарка. Нещодавно chatgpt взагалі не працював в Україні і не міг відповідати українською. Але наша Мінцифра звернулась до OpenAI і напихала їм, так би мовити, якого ми стоїмо в одній лінії з такими країнами, як Росія і Північна Корея та тому подібні. Тож вони нас почули і вжух, chatgpt став українським.
Привіт, мій новий козаче. Я твій начальник, chatgpt.
ChatGPT – це ніби Google помножили на Boston Dynamics і засунули в Telegram. Ти можеш чатити з ним, напиши йому будь-яке питання, і він тобі відповість. Логіка. От, до прикладу, давайте chatgpt запитаємо: chatgpt, розкажи нам про себе простими словами. І він нам відповідає: привіт, я chatgpt. Це комп'ютерна програма, яка може спілкуватися з людиною і відповідати на їх запитання. Я навчаюся за допомогою величезної кількості текстів та інформації і зараз можу відповісти на запитання на різні теми від загальних до спеціалізованих. От так він про себе пише. Робимо висновок. Він відповість тобі на любе питання, але це не як Google, який надасть тобі 100 сторінок і тобі прийдеться там копатися, шукати потрібну інформацію. Він відповідає тобі на конкретні питання. До прикладу, якщо ми його запитаємо, як написати сторітелінг, він нам надасть покрокову інформацію. Ось дивіться, прямо 1, 2, 3. Там, визначити цілі вашої історії, створити захоплюючий заголовок, створити персонажів, розкажіть історію від першої особи. І у вас вже буде база, на яку ви можете спиратися. Ось він нам видав якусь базу, і ми йому можемо написати, а дай ще інформацію. Ну, наприклад, напишемо ще. Він нам пише ще шостий якийсь пункт, використовуйте емоції. З ним можна спілкуватися прям безкінечно. Ти можеш йому писати, конкретизувати якесь питання, чи писати ще, ще, ще. І він такий ще, ще, даю, ще, даю, ще. Давайте йому дамо більш конкретики. До прикладу, ще. Як створити сторітелінг для маркетингової компанії з продажу послуг SMM? І тут він нам вже розписує саме про ті ключові слова, ключові запити, які ми йому надали. А саме про SMM, про маркетингову компанію сторітелінгу, яка Базується на продажі послуг з SMM. Ну, він дає майже ту саму інформацію, але вона вже більше під нашу нішу, яку ми йому задали. А давайте його пригрузимо і запропонуємо написати нам сторітелінг за нас. А саме, створи мені сторітелінг для маркетингової компанії, яка займається послугами SMM, щоб в сторітелінгу був персонаж, наприклад, Сергій, який починав свій шлях ще з дитинства, коли соцмережі починали з'являтися, цільова аудиторія стартапери, підприємці 20-35 років, які проживають у Європі. О, він пише так: дозвольте мені розповісти вам історію Сергія, засновника нашої компанії, який вже з дитинства мріяв про те, щоб стати експертом у соціальних мереж. Сергій виріс в сім'ї підприємців, і вже з дитинства він бачив, як важливо бути успішним у бізнесі. Тож, мати рідна, що він робить? Він пише нам цілий сторітелінг. Він видумує саме нову історію. Він генерує цю історію. І що ще? Ми можемо написати йому, ну, до прикладу, згенеруй нам ще одну історію. І він нам повинен видати ще новий варіант. Тож, ви можете так гратися, і якщо вам не подобається та історія, яку він написав перед цим, ви можете його попросити: зроби нам ще. Так, я розумію, це не ідеально. Напевно, Стівен Кінг написав би краще, але в тебе вже є ідея, і не одна, просто дошліфуй її. А давайте ще його пригрузимо і попросимо написати нам статтю для нашого, наприклад, сайту новин з заголовком «Як заробляти з чатом GPT». І ось він нам щось вже пише, новий інструмент для заробітку. Якщо ви часто використовуєте соціальні мережі, то напевно чули про технологію машинного навчання ChatGPT. Ця технологія, коротше, він пише про себе статтю. І далі він повинен ще написати, як на цьому заробляти. Тож зараз копірайтери вийшли з чату. Так, тривожні дзвіночки вже є, що ця залізяка колись замінить копірайтера, але не зараз. Тому що ці тексти не настільки унікальні для SEO-оптимізації і вважаються не настільки якісними. Але термінатори вже близько. До речі, цей чат має обмежені знання, що сталося після 2021 року. Тут ви можете подивитися, що про це пишеться в самому чаті GPT. І тому він ще не працює на повну потужність своїх повних знань про світ. Маленький екскурс в минуле. В першій версії чату було 110 мільйонів параметрів внутрішніх алгоритмів, в другій версії 1,5 мільярди, а в третій версії, якою ми зараз користуємось, до речі, вже 150 мільярдів параметрів. І в новій четвертій версії, яку всі вже очікують з нетерпінням, лунає цифра про 100 трильйонів параметрів. То ви можете собі тільки уявити, якщо він зараз таке робить, то що буде в майбутньому. Також ми юзаємо зараз безкоштовну версію, але є преміум версія, яка коштує 20 баксів. За неї ти отримаєш швидший чат GPT, який буде відповідати тобі швидше. А тут з оновленнями ти отримуєш більше, скоріше плюшки, ці всі, які з оновленням прийдуть, і інші якісь фічі. Якщо чесно, я не бачу зараз резону використовувати, платити за це, але згодом, коли chatgpt оновиться саме до четвертої версії, І буде мега-супер крутим сервісом, от тоді, мабуть, треба розкошелитись на 20 баксів, а то може й більше. Що ще chatgpt може робити? Не цього разу. Перше, написати код. Так, це складна місія, і коли ти його просиш написати тобі ленд без якогось конкретного ТЗ, він тобі відповідає щось на кшталт «зверніться до спеціалістів» або вивчіть мову програмування. Але коли ти йому даєш чітке ТЗ, наприклад, а ти можеш написати короткий код для блоку з трьома заголовками, то він якось вже з цим справляється. Друге, інтегрувати API. Відкритий код OpenAI можна інтегрувати в свої розробки. Таким чином були створені вже стартапи, наприклад, Lensa. Це сервіс, куди ти завантажиш одне фото, і він тобі створює багато інших на базі цього одного фото. Copy AI – це, до прикладу, той же chatgpt, але вже більш спеціалізований для копірайтерів і для створення тексту. Sidekick AI – це сервіс, який створює лендінги. Ти просто по ключам задаєш йому параметри, і він тобі генерує контент для твого лендінгу. Бем! Крута штука. Тож, це все відкритий код OpenAI, де ти можеш цей код взяти і інтегрувати в свою розробку. Але це все здебільшого для чуваків-стартаперів, крутих, які чекають свій транш від angel-інвесторів. А ми рухаємося далі. Третій пункт – переклади. І ви такі зараз: цей переклад крутіший. Він може вам згенерувати переклад навіть з діалектом. Цікаво, а з гуцульським діалектом він зробить?
А то є отут на поперек.
Також лайфхак. Задавайте йому питання англійською, він вам більш якісніше буде відповідати. Сам контекст буде якіснішим і більш швидше буде відповідати. А потім ту відповідь, яку ви отримали, давайте ж йому на переклад. Херак, ми обійшли систему. Підбір ключових слів для вашої ніші. Наприклад, ми даємо йому такий запит: найрелевантніші ключі в гемблінг-індустрії, в Гео Канада англійською. Він нам повинен видати ключі. Якщо ви хочете там 100 ключів, ви пишіть 100 ключів. Якщо ви хочете 50, пишіть 50. І ось він нам надає ключі, але за якість цих ключів я не знаю, так що це треба ще перевіряти сторонніми сервісами. Але менше з тим. Давайте він нам вже нагенерував 8 ключів, і ми його просимо: напиши нам статтю з цими ключами. Пише нам статтю англійською, це круто. І якщо він би писав українською, то просто його стопніть і напишіть йому: напиши нам англійською. Хай живуть технології, це круто. Ми дали йому запит на створення ключів в конкретному гео і попросили його ж написати нам статтю для нашого сайту, наприклад, в різних нішах. І він це робить. П'ятий пункт – тексти окрім статей. Окрім лонгрідів, він вам може написати пости для соцмереж, емейл-розсилки, Заповнювати контент на сайті для якогось товару, написати політику конфіденційності. Це та така муторна штука, яка внизу сайту, і всім вона потрібна, але ніхто не хоче цим займатися. Але якщо ви це будете робити, то перевірте через юриста. Давайте резюмувати. Так, в нас є супертехнологія, яка допомагає оптимізувати нашу роботу чи виконати якийсь task. Якщо ти такий маркетолог, програміст чи весь такий digital, що мати твоя досі не знає, де ти працюєш і ким, то це must have для тебе. Трясця, не минай цієї можливості. Чи забере це вже сьогодні роботу копірайтерів, маркетологів чи програмістів, то я вважаю, що ні. Все ж таки люди ще трішки розумніші, окрім наших сусідів північних. Тож потреби в людях досі залишаються. І навіть якщо AI вийде на якийсь суперкрутий рівень і буде суперконкурентним, то навіть над цим AI, штучним інтелектом, будуть стояти люди. Принаймні, це моя думка на рахунок цього. А як вважаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарі, і які перспективи втрати роботи через штучний інтелект. Також робіть репост усім, хто не чув взагалі про chatgpt, надійшли своїй мамі, здивуй її. А якщо ми наберемо 100 лайкосів, так, ми не вибагливі, то ми знімемо ще більше відосиків про chatgpt і саме як можна на ньому заробити. Та ще більше про різні нейронки. І посилання на chatgpt ми залишаємо саме під цим відео. I'll be back!